Таропередбачення на наступний тиждень з 18 по 24 листопада. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий та третій. Традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, в особистому житті буде дуже емоційний, чуттєвий тиждень. Можливо, доведеться стримувати емоції, можливо, навпаки, ситуація буде вимагати того, що їх потрібно буде проявляти. В будь-якому випадку тиждень дуже насичений емоційно в особистому житті. Кар'єра, фінанси, якісь обмеження. Цей тиждень пройде в якихось обмеженнях. Скоріш за все, не вистачає фінансів, не можете себе проявити на роботі з якихось причин. І порада від Таро: йдіть за своєю метою, йдіть за своїми мріями, не зупиняйтесь, навіть якщо все навкруги говорить, що це не ваше, вам це не потрібно. Другий варіант – особисте життя. Подумайте, що потрібно зробити, щоб ваші стосунки розвивались, щоб вони не були в такому, знаєте, в статиці. Подумайте якісь цікаві варіанти, чи відпочинок разом, чи якісь заняття разом, чи захоплення разом. Кар'єра, фінанси. Вам потрібно завершити якусь справу, обов'язково вже на цьому тижні. Я думаю, що ви самі знаєте, про що йде мова. І порада від Таро. Займіть активну позицію, не сидіть, склавши руки, тільки ваші дії от просто вас приведуть до успіху. Ваша активність. І третій варіант. В особистому житті емоції можуть виходити з-під контролю. Тому тримайте себе в руках, щоб на емоціях не наговорити зайвого партнеру. Кар'єра, фінанси. Ви на своєму місці, у вас все добре, ви професіонал, рухаєтесь у вірному напрямку. І порада від Таро. Трішечки егоїзму вам не завадить.